Леся Українка, уривок з поеми «Русалка». Коло річки у садочку маленька хатина. У хатині чорнобрива молода дівчина. Щовечора, як зіронька до місяця сходить, молодая дівчинонька у садок виходить. Тож виходить сама з хати у ясную нічку, а тим часом козаченько переплине річку, як приверне к бережечку, човничок прив'яже, уклониться дівчиноньці. Добрий вечір, скаже, по садочку собі ходять, за руки візьмуться, розмовляють, радяться, коли поберуться. Ой, коли ж ми поберемось, дівчинонько роже? Осені, козаченько, як Бог нам поможе, у коханій розмовонці швидко ніч проходить, блідне місяць, гаснуть зорі, і сонечко сходить. Сіда хлопець у свій човен та бере весельце, стиснув ручку, махнув веслом. Прощавай, Ксеню, серце! Осінь надходить, літо минає, вже про дівчину козак не дбає, вже старостоньки скрізь походжають, Ксенину ж хату вони минають. Йду до сусіда в новую хату, сватать його дочку багату. Чує Оксеня смутну новину, що свата милий іншу дівчину. Уже сьогодні їх заручають, а через тиждень і повінчають. Наче байдужа дівчина ходить, вийде в садок та й сльози ронить. Рушнички шиті лежать у скрині, вже не клопочуть вони дівчини. В журбі та в тузі тиждень минає, по селу ж ходить та молодая, в кожную хату вона вступає, на дівич вечір дружок збирає, і до Оксені заходить в хату, теж на весілля їй прохати. Прошу, сестрице, тебе, голубко, за старшу дружку до мене, любко. Не можу, серце, я б і радніша, За дружку в тебе хай стане інша. Отак, сестрице, отак мовляєш, певно, мене ти більш не кохаєш. Не гнівай, серце, за мої речі. Прийду сьогодні на дівич вечір. Тебе, сестрице, я не забуду, за старшу дружку у тебе буду. Згодилась, прийде, хоч тяжко дуже, вдасть перед милим, що їй байдуже. Йде молодая, весела з хати, а смутна Оксана випроводжати. У суботу молодої та великий збір, то сходяться подруженьки до неї у двір. За столом вже молодая сіла на посад, на лавочках всі дружечки посідали в ряд. Старша дружка жалібної почина співать, виспівує, а на очах слізоньки тремтять. Червона я калинонька, а біленький цвіт. Ой, чи не жаль тобі, Галю, молоденьких літ? Ой, час пора, отець мати та благословить. Ой, час пора, молоденький, та гіллячко вить. І гіллячко, і віночок вже вити пора, але ж то барвіночка для вінка нема. Старша дружка по барвінок додому піде, бо кращого барвіночку немає ніде. Пішла з жалем дівчинонька та й у свій садок, щоб нарвати барвіночку іншій на вінок. Рвучи гужерливою пісеньку співа, за сльозами ледве може промовлять слова. Барвіночку мій хрещатий, зелений дрібний, ой, я ж тебе викохала, хороший рясний. Я ж садила, поливала тебе навесні. Я ж думала на віночок здасися мені. Здався ж тебе Барвіночку не мені другій, бодай засох, бодай зов'яв, барвіночку мій. Тож нарвала барвіночку, віночок звела, походила по садочку, над річку пішла, подивилась у водицю, на личко своє, тихо-тихо промовила. Горенько ж моє, врода моя хорошая, нащо ти цвітеш? Без доленьки на сім світі маре не пропадеш. Нема щастя, нема долі, лиш рада сама і кохання зневажене, дружини нема. Забув мене, мій миленький, іншу полюбив, та й навіки мою долю та й занепастив. Тож він завтра із другою піде під вінець, а я собі під водою знайду вже кінець. Промовила те й слово, стала на горбок. Нема, нема дівчиноньки, лиш пливе вінок. Дякую.
Діти, я вас просила дотримуватися.